Тобто ти приїхав взагалі секундувати, наскільки я знаю, але суперник Хомишина травмувався вчора, наскільки я зрозумів, і так от вийшло, що ти вийшов, ну, фактично психологічно, я так розумію, взагалі не готуючись до бою, чи ти завжди готовий?
Ну, психологічно тут, нам, в принципі, якщо людина одразу готова, то готуватися особливо ніяк не потрібно. А якщо просто досвід, тобто з кількістю боїв переходиш на інший рівень і починаєш.
Ага.
Немає такого, що ти боїшся там перемогти чи програти.
Угу.
І просто наступає той момент, коли ти просто виходиш на ринг або на татамі і просто починаєш працювати.
Угу.
І страху як такого вже немає, просто розумієш, що може статися, і все. І робиш все, щоб погано не сталося.
Ну, а за той короткий час, що ти мав до бою, ти якісь плани на нього будував, чи якби думав, як суперник буде працювати, так і я відповідно від нього?
Взагалі я хотів зробити кілька кіл навколо суперника і спробувати війти в ближній бій.
Ага. Ага.
Ну, але так вийшло, що на лоу-кіку він мене зловив, начебто перейшов, збив з ніг, наскільки я пам'ятаю, це так швидко сталося, 30 секунд, чесно кажучи, не дуже все запам'яталося.
Ага. Да, дуже швидко.
І я просто помітив, що він руку залишив, коли бив. Ну, схопився за неї, зробив больову. Минулого разу на цьому ринзі мені добре морду набили, вибачте, обличчя. Рік назад.
А ти бився тут, так?
Так, я не пам'ятаю з ким, хлопчик з Дагестану, дуже класний хлопець, тобто ми з ним спілкувалися до бою.
Тобто це твій був не перший бій, так?
На цьому рингу, в цьому, так, вже не перший.
Професійний. А скільки маєш професійних боїв?
Ну, чесно, не пам'ятаю, але більше 5.
Ага, ну, але рекорд позитивний поки що, чи.
Позитивне.
Ага. Тобто тільки дагестанцю програв.
Так, наскільки я пам'ятаю, ну, програв до дагестанцю і бився в нічному клубі в Києві вже в себе, там організували інші бої. Ну, там одному і тому хлопцю програв двічі, але вже в фіналі. Не так, як тут один раз вийшли, побились і все, а там відбірочні, тобто 4 поєдинки це було.
Угу. Це гладіатори ночі були, так?
Так, гладіатори, ночі, ви знаєте про них, так?
Так. А часто тренуєшся, який в тебе тренувальний режим?
Взагалі тренуюся щодня.
Щодня маєш таку змогу, вчишся десь,
Я навчаюся заочно, так як працюю, ну, це важко назвати роботою, більше роблю вигляд, що працюю.
працюєш? Ага.
Ну і зараз намагаюся, ну, скільки є часу, скільки тренуюсь. Тобто можу один раз, виходить двічі, йду двічі.
У Федора Миколайовича Середюка, так?
Федір Миколайович, так, і інші зали хожу на джиу-джитсу, або десь ударну техніку піднімаю також.
Ага.
Там тайський бокс або бокс.
Ясно. Ну, багато ще є питань, насправді, хочеться поговорити, але часу не так багато. Дякую тобі за інтерв'ю.
Пишіть ВКонтакті.
Вітаю з перемогою.
Дякую.